Я Юрій Бібік. Зі мною пан Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Слава Україні, пане Сергію, радий вас бачити.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Дякую величезно, що ви з нами. Ну, ви знаєте, от я довго думав, да, от з чого почати. Там Київ, Одеса, обстріли, там реакція Путіна, відповідь і так далі. Але мене так розізлив матеріал німців. Видання WELT вийшло вчора ввечері з матеріалом, і я думаю, от з нього почати, просто щоб почути ваш коментар професійний від цього. По-перше, ну, от реально, що вони пишуть? Значить, росіяни просуваються на 20 кілометрів щодня. От давайте з цього почнемо. Чи відповідає дійсності, що орки просуваються по 15-20 кілометрів щодоби? Це правда?
Ну, це, власне, я думаю, тоді тим, хто готував цей матеріал, треба вчити російську мову, треба готуватися, брати рушник отак на руку і для того, щоб служити тим господам, які дуже швидко такими темпами могли би з'явитися в Європі. Могли б, тому що вони не з'являться, і, звичайно, таких просувань у ворога немає. Ми бачимо, що та так звана літня наступальна кампанія, чому кажу так звана, тому що, на мій дуже скромний і непрофесійний погляд, я думаю, що ця наступальна хвиля, вона насправді почалася наприкінці квітня нинішнього року. Тоді якраз активізувався ворог, нагадаю, на Запорізькому напрямку. Пам'ятаєте, більш активно він став штурмовими групами атакувати Оріхівський напрямок, ожив Гуляйпільський напрямок. І, власне, це і була ота наступальна хвиля, яка на сьогодні має назву, ще раз скажу, літньої наступальної кампанії ворога. Взагалі, стратегічна операція ворожа наступальна, вона триває з жовтня 23-го року, я хочу нагадати, так? І, звісно, що ми тримаємо оборону, це вже наша стратегічна оборонна операція, то, власне, про ці просування. На сьогодні, ну, знову-таки, дуже швидко все вираховується, математика дуже проста. І я би радив тим, ви знаєте, у мене таке враження, от я зараз порівняю, у мене таке враження, що писали ті, що кожного дня встають зранку і замість там якоїсь німецької сосиски або кави, вони беруть лінійку і бігають, рахують, а скільки десятків метрів росіянам вдалося просунутися до адміністративних кордонів Дніпропетровщини. Ну, чесно кажучи, я розумію, що на якійсь там Бурятії, Якутії навіть не знають, де та Дніпропетровщина. Це по-перше. Вони не знають, де той туалет, перепрошую, а тут ще Дніпропетровщина. Але як звучить, пам'ятаєте в тому старому анекдоті, кордони адміністративні або взагалі кордони Дніпропетровщини. Тобто у росіянина, і, власне, у тих, хто писав ці матеріали для німецького видання, асоціації мають бути такі, що Росія виходить на якісь кордони, бо кордони – це що? Кордони – це певні рубежі, кордони – це значить є просування. Ну і взагалі, І ви знаєте, в мене ставлення до таких видань, їх треба брати за вуха. Я розумію, що це юридично неправильно, що такого зробити неможливо, брати за вуха і хоча б там змусити, саме змусити ночувати в Києві або в Одесі кілька діб. Я не кажу вже там про фронт, бо ну вони там будуть заважати.
Да.
Так, ми ще будемо бігати за них, відповідати, що вони десь не влізли, не вступили в щось, і не дай Боже, там з ними щось сталося. Просто я хотів би на них подивитися. І взагалі, ви знаєте, в мене ну, враження, що це під якимось таким кайфом пишуться ці матеріали, по-перше, а по-друге, ми розуміємо, гроші не пахнуть. Цілком очевидно. Зараз можете кидати в мене капці, що це в тому числі і прояв такої досить невдалої, але інформаційно-психологічної спецоперації ворога. Адже почали цитувати усі. Як казав той самий мерзотник Геббельс, чим більша брехня, чим вона більш неймовірніша, тим найбільше повірять. Ну, давайте говорити відверто, ми як от зараз люди спілкуємося, ви ж знаєте прекрасно, що на побутовому рівні, чим брехня така, знаєте, ну взагалі не вкладається в голові, приблизно там Марс атакує. Все, на це поведуться. І скільки б там пан Юрій Бібік або ваш скромний слуга Сергій Братчук не пояснювали з аргументами, з лінійками, в тому числі в руках, що подивіться, ну це не відповідає дійсності, скажу так, нам повірять менше. Не тому, що ми дурні, а тому, що в брехню завжди вигідно і легше вірити. Тому Росія використовує будь-які таблоїди. Ну, знову таки, подивіться, такі матеріали на кшталт того, що ви згадуєте, хто подає? Ну, береш видання і дивишся, що за видання, хто за ним стоїть, і ти розумієш, ну, вони, ну, це приблизно, як колись було радянське, як там Спід-інфо. Оце приблизно такого гатунку. Тому, знаєте, мене більше всього, насправді, вибачте, морально вбиває те, що починають це розганяти по наших медійних майданчиках. Це говорить, перше, про те, що люди, які це розганяють, безвідповідальні. По-друге, насправді, що немає про що писати і хайпувати на цій темі. Ну, це, власне, приблизно не так яскраво, але тим не менше говорити про криваву осінь 25-го року. А у нас не було Іловайська, це не криваві були дні 14-го року, а потім далі, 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 згадуємо кривавий лютий 22-го, і далі 23-й, 24-й, власне, 25-й.
Ну да.
Ну, нащо людей зараз лякати? Люди емоційно теж випалюються, це зрозуміло. І зайвий раз намагатися, ну, якось їх під це піддьорнути, ну, я думаю, що це абсолютно неправильно. Тому мене, звісно, як медійщика, такі матеріали, ну, чесно кажу, хочеться вдарити.
Ах, як я вас розумію, я би з таким задоволенням приєднався, я вам скажу чесно.
Словом, звичайно, словом, да.
Я більше, я дізнався, що ця людина, цей журналіст, який написав цей матеріал, він в Брюсселі знаходиться. Тому дослухайтесь до пана Сергія, приїдьте сюди, а потім вже будете писати все, що завгодно. Але дозвольте ще декілька хвилин, просто щоб там дійсно людей заспокоїти, бо це розганяється в медіапросторі, і нам реально треба пояснювати, що в дійсності відбувається. Запитати про таке, от про що він пише, цей журналіст? Про те, що Україну Кремль хоче відрізати від моря повністю. Більше того, пане Сергію, Харків захопити до кінця 2025 року.
Що стосується моря, я зараз на ротації, відповідно, то до моря тут мені, ну, зовсім близько, зараз подати рукою. Я викрию свою локацію, я думаю, що нічого страшного в цьому немає. Я зараз знаходжуся в кафедральному соборі Різдва Христового Одеської єпархії Православної церкви України. І отой щит, який ви бачите за моєю спиною, це забите вікно, тому що вікна немає, нема того вітража різнокольорового на релігійну тематику, тому що його знищили росіяни. Тут шахед розірвався буквально метрах, ну, 15-20 за моєю спиною. То, звісно, ми говоримо про те, що це черговий наступ на Одесу. Ну, це ж зрозуміло, відрізати від моря – це про Одесу, за Одесу. Чесно кажучи, на якомусь періоді, на якомусь етапі війни я перестав рахувати, скільки вже оголошували, не хочу говорити, там хрестових походів на Одесу. І хто тільки не оголошував, пам'ятаєте, там Кадиров на Віслюка хотів атакувати, потім доєднався так званий спікер Кримського парламенту Константінов, біг до нас сюди, теж наступав з Криму. На якомусь етапі там 8-7 вже наступів ми таких пережили в соціальних мережах і зупинився, кажу, не буду рахувати. Але бачимо, що це підігрівається. Про що свідчить, ну, скажімо, статистика, певно, в тому числі. Вона умовна, вона дуже груба, але тим не менше. Оці вкидання починаються тоді, коли, ну, на фронті, не дивлячись на, ну, скажімо так, що не все так добре у нас на сьогодні, не все так добре, ситуація надзвичайно складні на певних напрямках, у ворога не складається так, як мало би складатися. Що в цьому разі треба зробити? Коли війська тримають оборону, чіпляються зубами за ціною власного життя, так, пораненнями, чіпляються за нашу землю, не дають ворогу просуватися на ті 20 кілометрів, я зараз злою іронією, то ворог починає використовувати наше суспільство, те, яке знаходиться в умовному тилу. Треба це розганяти, треба це говорити, що все погано, і є плани наступу на Одесу. Ну, давайте просто дуже, дуже просто я поясню для наших глядачів, що таке відірвати Україну від моря. Ну, для нас море дійсно надзвичайно важливе. Одеса – морська столиця України. Крапка. Це всі розуміють. Прекрасно. Так от, що для цього треба? Мінімум певні компоненти. Морська – це десант. Ну, давайте так. У 22-му році я прекрасно пам'ятаю, як ми бачили 6 ворожих десантних великих кораблів на траверзі Одеського порту. Ми їх просто бачили. Таке було враження, що ти дістанеш їх рукою. Ми знали, що там знаходиться морський десант, який буде атакувати Одесу. Були спроби навіть В режимі, можу зараз про це говорити, реального часу з командиром бригади 28-ї імені лицарів зимового походу, полковником Гуляєвим. На жаль, він загинув на Миколаївщині від ворожого ракетного обстрілу. В режимі онлайн ми готували інформаційні повідомлення для одеситів, для України, для всього світу, що ворожі десантні групи пробують висадитися на певній локації. Я не буду ще їх зараз називати, не маю на те права. І ворога знищили. І я пам'ятаю, як ми кожне слово вивіряли для того, щоб написати цей невеличкий матеріал по телеграм-каналі і видати його на гора. На цьому закінчився ворожий десант. Він на цьому закінчився. Так от сьогодні такий десант провести – це повне самогубство. Далі, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що має бути сухопутна складова. Де вона? Яким чином? Це Херсон, це Миколаїв, ну і так далі, і тому подібне. Бо ворог на початку війни хотів атакувати нас там через Вознесенськ, в тому числі, і так далі. Авіаційна складова. Ми розуміємо, які сьогодні у нас засоби ППО, все-таки набагато краще, у нас система ешелонована і краще, ніж в 2022 році. Так що очевидно, що на сьогодні ворогу досягнути результату там операції щодо десантування або походу на Одесу, ну просто не вдасться. Це і вкидання, і я думаю, це ознака певного страху росіян, що вони цього насправді зробити не можуть. Але підбадьорити себе от таким певним, не знаю, певним чином вони намагаються.
Далі я хотів би звернутися якраз до тих кадрів, які ми зараз спостерігаємо, тому що це наслідки російських терористичних ударів по мирним українським містам, Київ, Одеса, зокрема, про що згадував пан Сергій. І ну от сьогодні Володимир Зеленський відписав у себе в телеграм-каналі, що був на місці влучання російської фугасної ракети в київську багатоповерхівку, вшанував пам'ять загиблих. Цей підлий удар по будинку серед ночі забрав життя 23 мирних людей. Мої співчуття рідним та близьким, усім постраждалим продовжують допомагати. І ми також долучаємось до цих слів, наші співчуття. Я хотів, пане Сергію, вас запитати, який головний висновок ми робимо? Зрозуміло, що ми воюємо з абсолютно підлою терористичною країною, яка не рахується з жодними правилами війни. Їй це абсолютно чуже. Вона абсолютно, тобто це цілеспрямовані удари по мирним містам і, зокрема, в будинки. Тобто систематично прилітають ракети прямо в будинки, блін. Вони просто вбивають в будинках людей, які сплять там. Я вас хочу запитати, а що ми можемо зробити для того, аби мінімізувати їхні ефекти? Тобто, я до чого це все веду? Росіяни змінили тактику. От CNN пише, що вони шахеди піднімають настільки високо, що наші там мобільні групи не завжди можуть впоратись. Виснажують ППО, а потім добивають ракетами. У нас є якийсь антидот? У нас є протидія цьому, пане Сергію? Або щось, щоб ми могли зробити для того, аби наблизитись до відбиття таких атак росіян?
Ну, відразу хочу сказати, що зрозуміло, той самий там відомий купол, я образно кажу купол, ми створити 100% для захисту не зможемо. Територія у нас величезна, і справа не лише в території. Немає такої ідеальної системи протиповітряної оборони, яка б збивала абсолютно все, але до цього намагаємося йти. І, до речі, відсоток влучання, не дивлячись на такі атаки комбіновані російські, він залишається доволі таки на високому рівні, тобто фактично не зменшується, хоча ми розуміємо, наскільки складнішою стала робота. От, до речі, щодо мобільних вогневих груп, абсолютно вірно, ворог комбінує висоти. Я, правда, прочитав один з коментарів, що, знову-таки, по-моєму, це навіть CNN подавали матеріал, звичайно, з посиланням на невідомого офіцера там, чи представника мобільної вогневої групи, що начебто шахед ворог піднімає на висоту 5 кілометрів. Не знаю, такого не бачив, сподіваюся, не побачу. До 3 кілометрів. Так, вище ми не бачили, не відзначали. Традиційно зараз під 2 кілометри, під 2000 метрів, трошки більше, але і нижче, в тому числі, продовжує летіти, тому що це комбіновані удари, як кажуть, грають висотами в тому числі. І, до речі, під час однієї з атак нещодавних по Одесі кілька днів тому, зокрема нашій мобільній вогневій групі підрозділу Одещина Української добровольчої армії вдалося також шахеда знищити. І взагалі це було ідеально, тому що його збили мої побратими, і він впав у воду. Тобто взагалі без наслідків. Так? Його збили на висоті певній, але вона менша була 2 кілометрів. Це от відповідь, так? Тому ми говоримо про мобільні вогневі групи. Вони мають бути з озброєнням відповідним, це, зокрема, і кулемети. Тобто той, хто ховає МВГ зараз, ну, вони дуже поспішають, насправді. Але, звичайно, все змінюється. Технології війни теж змінюються, і ми говоримо про те, що МВГ на сьогодні є, але МВГ, ну, це комплексний теж підхід. От ви питаєте, що робити у відповідь. Це МВГ, які озброєні там крупнокаліберними кулеметами. Ми говоримо про використання там зенітно-ракетних комплексів на кшталт гепардів, так, які дуже добре себе в боротьбі з шахедами показали і мають відповідну дальність стрільби. Ми, звичайно, говоримо в тому числі цілком вірогідно про використання всім відомих переносних зенітно-ракетних комплексів ПЗРК, які теж можуть збивати ці шахеди, робити це ефективно. Ми говоримо, врешті-решт, про легку авіацію. Бачите, зараз Міністерство оборони України запрошує всіх, у кого є така легкомоторна авіація, краще пізніше, ніж ніколи, бо це питання давно вже підіймалося. Запрошують усіх для того, щоб в цьому напрямку теж працювати. І, відповідно, є, скажімо, способи. А давайте згадаємо зовсім фактично новий, але вже себе зарекомендував такий напрямок, як зенітні наші дрони-перехоплювачі на майбутнє. За цим буде майбутнє. Так. Чути мене?
Перепрошую, да, просто нестабільний зв'язок. Зараз вже налагодився. Продовжуйте, будь ласка, перепрошую.
Так, на жаль, да. Так от, власне, от все це в комплексі, це наша комплексна відповідь до того, як боротися з тими самими шахедами. Ну, звичайно, там по ракетам, зрозуміло, образно кажучи, це і Петріоти, і італійські аналоги, і німецькі іриски, айріси, так. Власне, все те, що ми можемо на сьогодні використовувати. І знову таки питання відповіді, воно багатогранне. Я розказав про, скажімо так, військово-технічну сторону цієї роботи. А ви прекрасно бачите, що люди говорять про дзеркальні відповіді. Тобто ворог б'є по житлових будинках, цього не приховує, а потім ще й коментує цинічно, як бункерний фюрер, ми били по об'єктах військового промислового комплексу. Ну, його за це давно треба вбити, ну, руки тягнулися взагалі. Так от, про дзеркальну відповідь. У вас, впевнений, як і в мене, як і в наших переважної більшості українців, є відповідні емоції. Що зробити з росіянами? У мене емпатії між ними немає жодної. Немає. Кажу, як є, на духу, як на сповідь. Я не радію смерті ворога, я від неї тішуся. Але ми прекрасно маємо, в тому числі є унікальними для російського військово-промислового комплексу. Якщо це пороховий завод, то він не просто порох там для є якась особливість, який відповідно виробляє цю компоненту. Тобто, знову-таки, логістика і, головне, ресурс. Ворожий ресурс треба вибивати для продовження російської терористичної війни проти України. Оце найголовніше. І згадаю про Сапсани, дай Боже, щоб їх було щонайшвидше і щонайбільше, і бити, бити, бити. Додати сюди енергетику. От, ну, цього не треба боятися. Енергетична інфраструктура – законна воєнна ціль. Це те, що, ну, живить військові заводи, правильно? Ну, значить, військова ціль. Ну, це очевидно. Треба це знищувати і бити.
Пане Сергію, зараз чомусь багато хтось звертає увагу на укріплення, на оборонні фортифікаційні споруди. Ну, от, зокрема, Сумська область. Так, і народні депутати, той самий Сергій Рахманін, і журналісти, і Deep State про це, ну, там два матеріали виклали величезні, що, мовляв, з цим є проблеми. І, на жаль, це так. На жаль, дійсно, коли ми там спостерігаємо відео, які знімають військові, Ну, або ж не військові, тому що люди за кадром, я їх не можу визначити, ще весною. Я сподіваюся, що зараз ситуація змінилася, але тоді, ну, ці укріплення реально. Я не військова людина, але я навіть як цивільний розумію, що, ну, блін, для війни з FPV-шками, ну, вони точно не призначені. Я хочу вас запитати, а наскільки ця проблема виходить за рамки Сумської області? Да? Можливо, там на інших ділянках, на ваш погляд особисто, можливо, ви знаєте. Така сама історія. І чому ми скільки зволікали? Ну, у нас же був час підготуватись, коли хлопці були в Курській області, там готували операцію. Ну, у нас же був час. Ну, це чия проблема? Місцевої влади? Цим хтось конкретно має займатися. Я не знаю. Ну чому так відбувається?
Так от, власне, якщо ми говоримо про фортифікацію, дійсно, тут треба говорити. Я не хотів би, щоб зараз це була кампанійщина. Подивилися, що там не зробили, і зараз всі почнуть бігати і кричати: ми зробимо краще, ми не повторимо помилок тих, що були допущені в тому чи іншому нашому регіоні. До речі, я хотів би паралель таку певну провести по Дніпропетровщині. Теж пам'ятаєте, коли з тією лінійкою бігали, рахували метри до адмінкордону Дніпропетровщини, теж кричали «зрада, зрадна». Немає фортифікації, немає. Ну, я думаю, Deep State, вони дали відповідь на те, що там є, скільки ешелонів, якої якості. І мене потішив той матеріал, тому що він підтвердив і мою інформацію, власне, про те, що відбувається. Тобто ми вміємо будувати, ми вміємо відповідати за те, що будуємо, для того, аби захистити і наших бійців, і, власне, наші території. Ну, ми говоримо це і про Запорізьку область, в тому числі, де ворог активізувався, як я казав, наприкінці квітня, дійшов до певного рубежу. Там, ну, скажімо, просування в глибину території, ну, воно, ну, за сучасними мірками там, ну, досить таки мале. Там мова не йде про 5, 7, 8, 10 кілометрів просування, набагато менше. Так от, що стосується Сумщини, там дійсно були певні проблеми при кордоні, тому що ворог з російської території накривав, в тому числі там ракетними реактивними системами залпового вогню, щоб техніка не працювала. Ну, розвідка ж працює, розуміємо, і повітряна в тому числі, і не дає можливості. Це не для того, щоб когось там виправдати, ні. Якщо допущені помилки були, вони, очевидно, вони були і безвідповідальні, за це треба карати. За це треба карати. І максимально, що можна сьогодні виправляти, тому що часу немає, він закінчився ще вчора. Ну і черговий урок для того, щоб... Ну, давайте ми ж говоримо про те, що є зона відповідальності обласних військових адміністрацій, але є і контроль з боку військових. Є, повинен бути. То це тоді питання і до тих виконавців у погонах, які мали би контролювати, мали тикати місцеву владу носом у ті проблеми, які з фортифікацією існують. Ну, врешті-решт, всі ж розуміють, да, що зараз там кидаємося всі натягувати сітки по дорогах від FPV-шок. Це що, стало відомо вчора чи позавчора?
Чи це треба кричати і виносити це в публічну площину для того, щоб починали щось робити? Ну, це неправильний підхід. У будь-якої проблеми є той, хто її створив. За це треба карати. Ну, дійсно, хай де копає окоп. Ну, це нормально. Не сидіти там десь на харчах окопа, якщо не зробив те, що треба. Тому питання надзвичайно важливе, я більше того скажу. З нами буде постійно найближчим часом, після навіть нашої перемоги, постійною супутницею буде неприємна новина. Вірніше, це навіть не новина, а неприємний факт. Російська Федерація ще буде існувати, і нам з цим жити. То от, власне, сьогодні, коли ми говоримо про прикордонні наші регіони, прифронтові, нам треба фортифікація, щоб була по всіх областях. Ну, от чесно. Ну, давайте зробимо, вкладемося, тому що, ну, все може, кажуть, бути, але треба підготуватися. Це, очевидно, те, що на сьогодні має бути. Сподіваюся, вдасться зробити. Я все-таки оптиміст, хоч і стриманий, що вдасться нам, ну, якимось певним чином ситуацію вирівняти. Не так, як хотілося б, але максимально. Ми ж не запросимо північнокорейців, давайте відверто, які знають це, вони просто майстри цієї справи. Або в'єтнамців. Вони зариють вам під землю все, що захочете. І автобуси, і склади з БК, і так далі. Вони просто величезний досвід. От Росія ж не просто там запросила зараз, вони навіть це не приховали, да, там будівельників. Вони що, відновлювати Курську область будуть? Там цим бабцям і дідам будувати хати, ці північнокорейці. Це ж очевидні речі, що ті будуть розміновувати або навпаки мінувати території, а інші будуть будувати фортифікацію. Ну, я розглядаю це саме так. У нас північнокорейців не буде.
Зрозуміло, що Росія хоче знищення української державності і окупувати максимум землі, і ризик нікуди не подівся, коли ми говоримо про будь-який наш регіон чи будь-яку нашу область. Але от щодо Дніпропетровщини, те, що вони хочуть, це одне, а спроможність є. От зараз багато хто каже про те, що ДРГшками заходять, так, там зайшли 2-3 людини і роздмухують це так, Росія зайшла в Дніпропетровську область. Ну, але реально, от хлопці пояснюють, зайшли 2-3 орки, їх там знищили просто, все, вони там свою ганчірку почепили, а в інформаційній площині більше ось самого цього ефекту, що вони типу зайшли, аніж реального результату, що наші хлопці їх просто, ну, що це просто дріб'язок насправді. То я вас хочу запитати, а як там в дійсності справи зараз на Дніпропетровщині?
Що стосується цих триколорних ганчірок, так, ну, дійсно, росіяни тут, як кажуть, можемо повторити. Ну, прекрасно знаємо, пам'ятаємо, що на Рейхстаг скільки тих груп, я знаю, зараз точно не скажу, я не історик, як Рюрикович молодший, але багато їх відправляли з червоним прапором для того, щоб хоча б десь на фасаді того Рейхстагу у Берліні встановити той прапор і вже тоді говорити, навіть тоді, коли не було засобів зв'язку таких швидких, так, встановити прапор і сказати, що Берлін впав.
То зараз роблять те саме. Зараз роблять те саме. І, до речі, Z-воєнкори в тому числі, це, мабуть, унікальний випадок, що Братчук зараз посилається на Z-воєнкорів як джерело інформації. Z-воєнкори, вони кажуть про те, що є командири, які саме з триколору відправляють на певні локації, в тому числі не виняток, це і напрямок Дніпропетровської області, поставити ганчірку, бажано, звичайно, ну це буде ідеально, прив'язатись до якогось більш-менш відомого місця, локації якоїсь. Ну, далі ж доля вже не цікавить. Встановили, звітували, відправили, командир отримав, отримує нагороду, отримує там зірочку чергову, а що з тими сталося, ну, то вже нікого, як кажуть, не бембає, то вже все. І вони намагаються це робити. Інформаційне супроводження просто якесь безумне. Ну, власне, це було по Запоріжжю. Пам'ятаєте, коли там великий наступ на Запоріжжя? Бо орки побігли тоді, да, там малі Щербаки, Щербаки, Степове, Лобкове, зараз Мала Токмачка, всі знають ці назви. Вони ж побігли, да, чим закінчилося? Стоять на гора, щоб говорити, а ми вже в Дніпропетровській області. Там військового солдата і навіть за адмінкордон Дніпропетровщини перелітає. Ну, може бути, очевидно, ресурс. Ворог поспішає, це теж очевидно, але завжди треба пам'ятати, російський солдат не безсмертний, його можна вбити. Для цього треба мати високотехнологічну зброю, бо людей у нас менше. Ну, у них людей нема взагалі, але людей у нас особового складу у нас менше. Це треба розуміти. Це не привід для того, щоб опустити руки, але це привід, у тому числі, задуматись над тим, що мобілізацію все рівно треба нам вирівнювати. Тема окремої розмови, але вирівнювати треба. Резерви я все рівно бачу. Я зараз не буду їх відкривати, бо це не буде неправильно. Нас дивляться не лише друзі. От, ну, власне, така ситуація на сьогодні є. Навіть може бути так, що ворог там дошкандибає, дострибає до Дніпропетровщини. А далі що? Можна залізти, оголосити, що вони там на якомусь плацдармі. Ну, треба плацдарм створити і його утримати. Ну, давайте говорити так. Ресурси є. Ресурси є. Ну, я таких ресурсів сьогодні не бачу. Ну, давайте згадаємо Бахмут, Авдіївку, якими силами ворог наступав. Скільки там було особового складу? Я зараз, грубо кажу, 100 тисяч угруповання. Кажу, що це, зараз тут ми закидаємо шапками. Ні, це величезна складна робота. Але це 50-60, не 100, не 120. Тому очевидно, що ворог і нас намагається розтягнути, але й сам охопити все не може. Тому треба витримати, як завжди я кажу, на один день протриматися довше.
У мене останнє запитання, якщо дозволите. Як думаєте, пане Сергію, Путін піде на мобілізацію восени?
Я цілком це допускаю, цілком. Єдине, що це може бути прихована форма якась чергова, хоча таких форм мобілізації у них на сьогодні існує дуже багато. Як з строковиками, як з тими, що знаходяться в місцях позбавлення волі, там, з тими, хто не платить кредити, боржниками, так, з мігрантами, врешті-решт, з новими громадянами Російської Федерації. Тобто ми бачимо, що сьогодні таких інструментів у росіян достатньо. Виплати падають, не всі вже їх дуже хочуть, хоча багатенько є. Поки що вдається перекривати ці втрати, які в них є. Але це ж не безкінечно може тривати, тому треба підсилюватися.
Пане Сергію, дякую вам величезне за цей ефір. Нехай зв'язок дещо був не але головний меседж ми почули.
Є зв'язок.
Тому я хочу подякувати вам. Спасибі величезне, що завжди для нас час знаходите. Бережіть себе і до зустрічі.